А от загалом по Україні тепер будемо підсумовувати чи підбивати підсумки, точніше. Чи є в нас по Україні такі плани Б, чи готові ми в плані кількості котелень, в плані ресурсу? Це вже будемо питати в Германа Галущенка, міністра енергетики України. Пане Германе, вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Доброго дня, вітаю вас.
Хочеться, перш за все, почути, що у нас по ресурсам, чи готові в нас котельні, скільки, скільки, на жаль, ми не зможемо запустити через, зрозуміло, через бойові дії, і, власне, що в нас з енергоносіями на тепер, з запасами.
Насправді накопичення ресурсів у нас відбувається в плановому режимі, і є відповідні е, плани, вони доведені до всіх генерацій, як державних, так, так і приватних. Відповідним чином вони рухаються з точки зору необхідного ресурсу того ж самого вугілля, так само накопичується газ. Безумовно, є, є втрати на енергетичному фронті, зокрема в генераціях. Ми втратили е, певні генеруючі потужності, і мова йде перш за все про теплову генерацію. Але це все враховано з точки зору того ресурсу, який має бути для сталого проходження відповідного опалювального сезону.
А по цифрам, можливо, ви нам скажете в відсотках, скільки ми зараз маємо від потреби, там, я не знаю, вугілля, газу, мазуту, твердого палива. Ну, якщо це, звісно, є такі цифри, і якщо їх можна озвучувати, це теж важливо.
Ну, давайте да, почнемо з другого. Цифри є, безумовно, всі, але ну, я би не хотів їх озвучувати.
Угу.
Я єдине, що можу зараз сказати, що е, те накопичення, яке є на сьогодні, воно відбувається чіткій відповідності з тими планами, які в нас є.
Тобто, якщо росіяни не е, почнуть атакувати наші об'єкти опалювальної інфраструктури, то, в принципі, зиму ми пройдемо з теплом.
Ну, ми, безумовно, ми розробляємо, знаєте, зараз е, дійсно такі е, складність, напевно, цього опалювального сезону, одна із ключових, що ми розробляємо багато сценаріїв на випадки, там, план А, як ви кажете, Б, С, Д, да, їх багато, тому що вони враховують можливі ризики якраз внаслідок військових дій. Насправді, насправді всі ризики проходження опалювального сезону, вони пов'язані саме з війною. І, відповідно, ці плани, вони передбачають компенсацію, наприклад, певного ресурсу або певної генерації у разі, якщо це потрібно.
Угу. От е, хотіли ще більше про цей план. Я так розумію, це те, що я казала якраз план Б на випадок, якщо е, е, росіяни почнуть атакувати те, що, скажімо так, ну, зрозуміло. Просто не хочеться, знаєте, не хочеться зараз їм подавати ідеї. От чого я боюся, дуже обережна через це в своїх висловлюваннях в ефірі. Ем, чи можемо ми вже зараз говорити про якісь пункти цього плану Б? Ну, не знаю, от як, наприклад, наш кореспондент з Сум сказав, що це можуть бути якісь мобільні пункти обігріву чи мобільні котельні. От, на, наприклад.
Безумовно, є, є е, і мобільні речі, які вже готуються, закуповуються і будуть постачатися. Е, одним ще з важливим е, пунктом, напевно, яким загальним, про який можна говорити, це те, що ми готуємося заміщати один ресурс іншим у разі, якщо буде неможливість його постачання.
Угу.
Тут я можу сказати, це вже було і в попередньому опалювальному сезоні, наприклад, коли внаслідок бойових дій ми не мали можливості через знищення інфраструктури, зокрема залізничних колій, ми не мали можливості постачати вугілля на певні об'єкти генерації, ми заміщували це постачанням газу.
Угу.
Тобто це є, є такі можливості є. Єдине, що, безумовно, ну, абсолютно різна економіка виробітку електроенергії, наприклад, на вугіллі і на газу, внаслідок різниці в грошах. Але для цього є відповідні теж компенсаторні механізми, які з нами розроблені спільно з ен ка ер е ка пе.
Угу. Тут ми поступово до другої ще нашої теми будемо переходити, це про електрику і от про заміщення. Чи е, немає у нас проблем з тим, що якщо будуть проблеми якісь з опаленням, е, сильно зросте навантаження на електромережі? Чи витримають наші електромережі це навантаження?
Ви знаєте, ми цього очікуємо, і, в принципі, такий тренд був до війни вже, бо якщо подивитися минулий сезон, то ми побачили падіння споживання газу взимку десь близько на п'ять відсотків і, відповідно, на п'ять відсотків збільшили споживання електроенергії. Тому це важлива, абсолютно важлива річ, і тому ми готуємося до цього з точки зору, перш за все, підготовки мереж, для того, щоб вони могли стабільно, стабільно забезпечити електропостачання.
От, власне, ми перейшли до електропостачання. Запорізька атомна електростанція, те, що нам зараз всім болить. Чи є зараз можливості в Україні для того, щоб змусити росіян покинути ЗАЕС, яку вони замінували з усіх боків, і що робити, якщо вони такі надумають підключити її до російської енергосистеми?
Знаєте, ну тут декілька шляхів. Ну, по-перше, щоб змусити і тиснути, нам потрібна міжнародна підтримка і підтримка наших партнерів. І сьогодні вона є величезна. По-перше, сьогодні буде, відбудеться засідання Ради безпеки з цього питання. Більше того, була вчора буквально заява Кадрі Сімпсон, енергокомісара Є С, про те, що росіяни мають залишити станцію і повернути її під повний контроль України. Сьогодні була заява джі сім стосовно того, що вони негайно мають залишити станцію. Зараз є комунікація нашого ем зе ес про те, що можлива місія ООН спільно з МАГАТЕ на станцію з точки зору ядерної безпеки і безпеки ядерних матеріалів, які там перебувають, і взагалі всього того, що росіяни роблять. Тому що якщо ви візьмете міжнародні конвенції, подивитесь, то нема жодного пункту, який би вони не порушили. От просто його не існує. Тобто те, що ми говоримо, що це ядерний тероризм в чистому вигляді, то ну це вже, так би мовити, ну будь-який пункт беріть і дивіться, що це є характеристика як ядерний тероризм. Тому, безумовно, безумовно, тут спільними зусиллями я впевнений, що ми, ну, ми маємо тиснути на них, щоб вони просто фізично залишили українську станцію.
Угу. І тоді ще коротко, все-таки хочеться почути, чи є у нас якісь можливості для того, щоб зашкодити оцю, оцим анонсованому росіянам процесу підключення до російської енергосистеми ЗАЕС?
Ну, я, я, ми знаємо, що вони мають певні плани і навіть спроби, а, але я, чесно кажучи, думаю, що це е, вони досить недооцінюють, е, наскільки це складний процес. І е, раз, а по-друге, на сьогодні станція працює е, на енергосистему України, і, відповідно, я впевнений, що так і далі буде, і ми, ми е, знайдемо е, з, точ... з нашою участю міжнародних партнерів, як переконати те, що станція має бути повернута і не може бути мови про те, що вона буде е, відключена від енергосистеми.
Угу. Ну, на жаль, росіяни багато чого недооцінюють. Ви знаєте, мені в цій ситуації з Запорізькою атомною електростанцією, здається, оце, хочеться сказати, мавпа з гранатою, причому, на жаль, з гранатою в прямому сенсі. Дякую вам, що долучилися до нашого його ефіру. Герман Галущенко, міністр енергетики України.